Вітаю, Одещина! В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні двісті днів широкомасштабної війни Росії проти України. Для кожного мешканця Одещини ці двісті днів були довгі та важкі. Але ми разом працюємо на перемогу та вже маємо вагомі результати нашої роботи у сферах економіки, аграрно-промислового комплексу, відновлення зруйнованих об'єктів, соціальної сфери, житлово-комунального господарства та освіти. Наші Збройні сили досягають успіхів на фронті, а ми зміцнили наші оборонні спроможності та допомагаємо сусіднім областям. Зараз ми згуртовані як ніколи, і це заслуга саме наших мешканців та кожного українця. Також сьогодні ми відзначаємо День танкіста. Дякую вам за незламний бойовий дух та вашу рішучість у визволенні нашої землі. Зі святом вас! Разом до перемоги! Слава Україні!